А, вітаю вас, мої любі глядачі. А, сьогоднішнє відео буде присвячено магічному кубику грудня, традиційній грі на українському ютубі, яку, напевно, знають всі. І знають її чудового організатора Оленочку Буганову. Як зазвичай, всі посилання на всіх учасників і на організатора будуть в описі під відео. Знову починається магія. І я обрала для себе перші, вірніше, не перші, а шість процесиків, з якими я йду у кубик. І зараз ми з вами їх подивимося, повішаємо маркери. Так, і перше, це рукавички акули, це також четвертий і шостий номер. По-перше, це замовлення, а по-друге, їх буде дві пари, тому їх аж тричі написано. Ну, я думаю, Оленочка мене пробачить. Я вам зараз покажу, на якому етапі вони в мене є. А, зараз візьму одразу маркери, поки що трохи приберу зошит. Так, отже, ось так у мене тут окремі клубочки, щось наплутано ниточками. Е, ну, я, якщо чесно, більш-менш задоволена. Тут на початку пішло не дуже, але далі все нормально, начебто. Тут теж непогано. Вони такі е, худі зараз виглядають, це через резиночку. Я вам зараз покажу, як воно сидить на ручці. Ось так. Бачите, вже доволі непогано пров'язано. Це з одної сторони, ось так. А з другої сторони просто сіреньке, а тут з іншої сторони червона. Поки що, начебто, не так вже і складно. Е, так, значить, це в нас перша пара. Я ставлю зараз маркерочок. У мене щось маркерочки всі позакінчувалися вже. Залишилося лише ті, які, ну, можливо, почепити, бо вони круглі. Так, повішую маркерочок отут. Так, ось так. Прибираємо поки наших акул. Так, загубила маркер початку ряду. Ось так і ось так. Зробимо. Вколимо трошечки їх отак. Далі в мене під другим номером це ажурний светр, який я ніяк не домучую, тому що займаюся зараз переважно в'язанням подаруночків, але тим не менш треба просувати і інші процеси, хоча б потрошку, аби відволіктися, бо подаруночки в мене переважно шкарпеткові, а постійно в'язати шкарпетки теж іноді набридає. Так, я в'яжу зараз двох величезних клубочків і Зараз я на цьому етапі я в'яжу рукави на ось так спицями, одною пару спицею в техніці Magic Loop. Ось так у мене два рукава йдуть, ось один, ось інший. І зараз я в'яжу ось таким чином. Я думала також робити на рукавах візерунок, але потім передумала і роблю ось такий рукав. Тут в мене, здається, кожна п'ята петля, я її пров'язую ось такою витягнутою петлею. Я думаю, буде виглядати непогано. Тут така сама історія, в принципі. Що вам сказати? Тут, ну, якби немає що говорити. Воно, в принципі, в'яжеться швидко, тому я думаю, якщо в один день воно і випаде, то, я думаю, можна буде і дов'язати. Я думаю, буде це можливо. Так, вішаємо маркерочка. Так от. До речі, тут не залишилось десь маркера з минулого кубику. Ні, наче не залишилось. Так, це наш другий процесик. Далі в нас йде бактус, який я також вже дов'язую. У мене ось стільки залишилося, такий невеличкий залишок. Я оце все, що в мене залишилось, дов'яжу, а далі закрию петельки. В принципі, у мене вже багатенько пров'язано, ось можете бачити. Велике полотно доволі таке. Ой, мої шишечки. До речі, трошки якось мій декор займає весь простір кадру. Трошечки подвинемо його. Так, бачите, ось такий в нас бактус. Тут залишилось, може, грамів двадцять тридцять. Я його дов'яжу. Я, до речі, змінила спиці. В мене були оті такі блакитні алюмінієві, і мені було незручно і дуже повільно йшла справа. Я не могла ними в'язати, тому що дуже сковзалася пряжа. А коли я поміняла на ось ці бамбукові, то діло пішло швидше, петельки не сковзаються, е- нічого не зачіпається і е- легше в'язати. Так, зараз я ставлю маркерочка на бактус. Ой, я зламала маркер. Таке буває. Так, десь ось тут поставимо на центральну петлю, де вона у нас тут ось. Ой, будь ласка, вибачте, вибачте, ось так візьму на світлішому фоні, десь тут ось так поставлю маркерочка.
Так. Ну, на цьому тижні, дівчата, я буду змогу, змогу буду мати підключатися кожного дня. Тому буде цікавіше. Так, далі у нас светр для мого хлопця. Він взагалі не просувається в мене. Треба все-таки, це ж також бере участь у спільнику від Миколая до Василя. У мене тут, до речі, є маркерочок. Воно він стоїть. І треба його також дов'язувати. А тут роботи ще ого-го. Так, і ми ставимо маркерочка ось сюди. Ось так. Тут ще роботи і роботи. Дуже-дуже багато. Тому треба і його потрошечки брати в роботу. Так, це всі мої проекти. Я ще не дивилася кубики. Зараз подивлюся і піду працювати, а зараз, а завтра вже до вас підключуся і покажу, над чим я працювала сьогодні і над чим буду працювати завтра. Все, дівчатка, до завтра. Сьогодні ранок вівторка, і я до вас е, з вчорашньою моєю роботою, з рукавичками-акулами. Як бачите, їх закінчила. Вони виглядають трохи смішно, коли вони не на руці. Ну, це тому, що вони зв'язані резиночкою. От бачите, маркер. Я закінчила, вже зробила весь декор. Ось так вони виглядають на руці. Мені дуже вони подобаються, але це була доволі муторна і така кропітка робота, скажімо так. В принципі, нічого складного, але оця інтарсія на доволі таки невеличкому, е, невеличких <laughs> архітектурних формах, скажімо так. Це було трошки, ну, таке собі, незручно. Особливо тут ще більш-менш, а от коли вже інтарсія на пальчику, ну це якби взагалі, розумієте, по вісім петель з кожної сторони, це постійно з цими ниточками возитися, це якби було не дуже зручно. Як ви можете помітити, в мене знову дві однакові рукавички. Тобто це не пара, а або дві ліві, або дві праві. Я не знаю, чому в мене так виходить. Я наче десять разів обдумую, де правильно буде зробити палець, але виходить ось це. Я не знаю, чому так. Можливо, це спричинено тим, що я знов захворіла. Це взагалі без коментарів, тому що це вже який раз підряд, я вже дуже сильно хворію. Мій імунітет, здається, вже сказав все, до побачення. Хоча раніше в мене був дуже класний імунітет, я не хворіла, а якщо й хворіла, то там буквально, не знаю, один день нежиті і все. А зараз прям, я не знаю, вчора цілий день я пролежала в ліжку з температурою тридцять вісім, цілий день.
Це було, якби, не дуже сприяло моєму в'язанню, і, може, через саме це сталося оце, <laughs> скажімо так. Хоча на, на той момент я вже якби зробила отвір для пальця, ну, на вчорашній я ж починала з цього місця. Ну, я не знаю, чому, чому так відбувається, і я прийняла рішення, що наступну пару, або, скажімо так, наступні дві рукавички, <laughs> щоб доповнити оці рукавички до пар, я буду в'язати окремо. Не разом, а окремо кожну рукавичку, тому що мені здається, так буде легше з інтарсією, легше, легше не переплутати знову палець. І я не знаю, я думаю, і якщо я збираюсь знімати майстер-клас, так буде легше показувати сам майстер-клас. <laughs> От, тому так. Е, напевно, мені не варто в'язати рукавиці на одних спицях, тому що в мене є деякі проблеми з вив'язуванням пальчика. Не знаю, чому так, але вони існують. <laughs> На е, шкарпетках там більш-менш зрозуміло, <laughs> там якби складно помилитися, а тут чогось отак, не знаю. Хоча, хоча от я в'язала стрілецькі рукавички, перший раз в мене вийшло те саме, якщо, може, хтось пам'ятає, але далі в мене все йшло нормально. Але, можливо, через таку цю інтарсію, може, в мене так трошки не виходить. Ну, нічого страшного. В принципі, в принципі, я, в мене є ще е, термін цього замовлення до двадцятого числа. Я е, впораюсь. Я вирішила, що, до речі, на сьогодні випало в нас номер чотири і три. чотири і три. І це в нас е, знову ці рукавички і бактус. Е, я правильно записала? Зачекайте, я, здається, неправильно записала. Ні, я все правильно записала. Мені чомусь здалося, що там було чотири два, ні, чотири три. І бактус. Я вирішила, ну, а як? Зараз вже третя година дня, тобто я сьогодні закінчила вже рукавички. Вчора я е, закінчила е, самі рукавички, а сьогодні вже дов'язувала плавники і зуби. І за, за, заховала ниточки. От, і я вирішила, що якби на сьогодні досить, я не буду починати нову рукавичку, сьогодні буду займатися бактусом. В принципі, Там можливий такий варіант, що я його сьогодні дов'яжу, тому що там, пам'ятаєте, небагато ниточки залишилось. Якщо я його сьогодні дов'яжу, то я почну нову рукавичку. Якщо ні, то ні. Ну, я вирішила, в мене є час, я трошечки відпочину від цих рукавичок, бо зараз у, в цьому хворобливому стані це особливо важко дається, така складна робота. Уваги мало, тобі погано, і якби бактус там більш простенький, тому я дуже рада, що сьогодні випав бактус, а не як вчора, або рукавички, або рукавички. <laughs> Тому що і бактус треба закінчувати, а рукавички поки не горять. Я думаю, якщо завтра випадуть рукавички, то завтра будемо починати. Тобто ось такі в мене просування за понеділок. Тоді до завтра. Так, сьогодні вже ранок середи. І у мене ще одна готова робота – це бактус. Як бачите, я вже його закрила, тільки от маркер. Єдине, що мене хвилює, що завертається краєчок, бачите? Не знаю чому. Ну, ниточку я вив'язала в нуль. Нема чим обробити. Ну, тобто, можна було б, знаєте, гачком обробити, і воно б не заверталося, але ниточки вже нема. Тому я думаю над тим, що я його виперу, відпарю, і, можливо, тоді ситуація стане кращою. Я підпишу вам розміри його. Тут далі, коли поміряю, бо, за, бо я ще його не міряла, я його ще не прала, я тільки його вчора завершила, бачите. Мені так подобається оцей краєчок. Дивіться, який гарний. Дуже прикольний. Мені подобається. Це мій перший бактус. До цього я бактуса не в'язала. Ось так. А це е, <laughs> можна викреслювати одну річ з мого списку на подарунок. Це, е, це шаль для свекрухи. Вона вже готова. Ось тут, бачите. Так, з приводу магічного кубику. І на сьогодні нам випали номери два і один. Це ажурний светр і рукавички акули. Значить, мій ажурний светр, я вам його показувала вже, ми з вами ставили маркер. Я вам так зараз на скору руку знайду маркер. Ото він. Ось маркер. І я думаю, що є можливість сьогодні закінчити рукави в цьому светрі. І якщо я їх закінчу до сьогоднішнього вечора, то я тоді почну ще е, рукавичку одну.
Але я думаю, поки що зосередитися на светрику, тому що роботи якби небагато, ниточка товстенька, спиці товстенькі. Думаю, робота піде швиденько. У мене якось виходить навіть якийсь тиждень визволення спиць, бо буде багато готових робіт, я щось таке чуваю. Е, от. Ну, це, в принципі, і все, що вам сьогодні треба показати. Е, завтра тоді я підключуся і покажу вам свої просування. Е, буду думати, що робити з оцим завернутим краєчком. Ну, тут знімаю вже маркер, бо він не потрібен. Дуже задоволена, що нарешті дов'язала цей бактус, бо мені здавалося, що він не закінчиться ніколи. <laughs> От, а вив'язала я на нього цілий стограмовий моток Alize Real сорок. Я приміряла, до речі, його, він такий дуже класний, тепленький, як шаль на плечі, тепленький, класний, і як бактус теж класний, тепленький, виглядає гарно. От, тому я думаю, буде дуже класний подаруночок. Ой, вибачте. Вибачте, вибачте. Так, ну, в принципі, тоді до завтра. Сподіваюсь, покажу вам вже цей готовий светрик або рукави готові. Доброго ранку п'ятниці. Я трохи пропустила четверг, але я не думаю, що це критично. Просто вчора я знімала цілий день майстер-клас на рукавички, тому трошечки, трошечки не було часу на зйомку магічного кубика, але на четверг нам випадав номер шість і три. Це бактус, але бактус я вже закінчила, тому я в'язала шостий номер. І, вірніше, як? Ні, неправильно. Я ж тут четверг мала розповідати вам про середу. А середу нам випав номер два і один. І два і один – це ажурний светр і рукавички акули. Я вирішила трошки відволіктися від рукавичок і в'язала светрик. Я в'язала рукава, ось маркер, і, як бачите, ось так просунулися рукави. Тут, може, не дуже зрозуміло, тому що я повпихала туди клубочки, щоб вони не розв'язалися, але ось така відстань пров'язана на двох рукавах. Достатньо непогана робота, в мене вже а, майже весь рукав вив'язаний, скоро треба буде переходити на резиночку і закривати. Я дуже, дуже задоволена, досить непогане просування за той день. І ось так виходить. Мені подобається, наче в поєднанні з ажурами виглядає непогано. Я сподіваюся, що не доведеться нічого перев'язувати, <laughs> коли я примірюю, тому що зараз нема змоги приміряти, бо м- на одних спицях можна, звісно, перезняти і приміряти. Але я не знаю. Подивимось. Я думаю, буде непогано виглядати, щоб не занадто ажурно. Ось так.
Так, це те, що в нас по ажурному светрику. А от на четвер все-таки випали номери шість і три. Рукавички і третій бактус, оскільки я його закінчила, я займалася тільки рукавичками, як кажу, знімала майстер-клас. І завчора я зв'язала одну рукавичку, тільки мені треба ще поховати ниточки, зашити ось ці дірочки і зробити зубки. А так, в цілому, ще одна рукавичка готова. Це права, у мене там дві ліві, а це права. Ось така. Треба поховати ниточки оці, позашивати дирочки. Ось так. Я знімаю майстер-клас, тому було витрачено більше часу, ніж витрачалось би, якщо я просто в'язала. І на сьогодні знову випав шостий номер. Він випав, е, як це сказати? Я забула, як це називається. Дублем, дублем випав і не залишив мені варіантів, як в'язати другу рукавичку. Ну, в принципі, воно мені і треба, тому що це замовлення. От, і шкода, звісно, що не випав п'ятий номер. Я також його хотіла в'язати, але нічого страшного. В принципі, ще є день тиші завтра. Можливо, якщо я сьогодні зв'яжу ще й другу рукавичку, то завтра буде можливість пов'язати або закінчити светр ажурний, або пов'язати трошки п'ятий номер. І тоді ми з вами вже зустрінемося. До речі, дивіться, як багато кінчиків. А все через те, що от коли проблема <laughs> бобінної ниточки, коли ти змотуєш її декілька разів, завжди утворюються якісь провисання. Як би ти їх там не намагався проконтролювати, все одно воно утворюється, і я не можу постійно совати, ото просовувати їх, я обрізаю ниточку і нічого, воно заховається, це не страшно. Я думаю, не смертельно. Я їх заховаю, зараз піду ховати, робити зубки і зашивати дірочки. Це в мене все на сьогодні. Зустрінемося вже в неділю, підведемо підсумки. Вітаю вас! Сьогодні в мене вже неділя, і я знімаю завершальний, завершальну частинку моїх магічних кубиків. Намагічила я достатньо. Почнемо з того, що я закінчила дві пари рукавичок на замовлення і вже віддала їх сьогодні в ательє, там, де їх отримає замовниця. Я вам зараз тут вставлю маленьке відео вже готових двох рукавичок перед тим, як я їх відвозила.
Також хочу вам показати результат е, по бактусу. Я його вже випрала і е, відпарила цей низ, який я казала, що завертається. Тепер не завертається. Все дуже красиво. Е, я думаю, в інстаграмі ви побачите відео, там, де я його повністю покажу, тому що тут розкласти не виходить, і підзйомочку додатково я не робила. Але виглядає дуже класно. Дуже дякую за майстер-клас. Е, так, і я дов'язала свій ажурний светр. Дов'язала рукави. От, тут ще залишився маркерочок. І ось повністю такий рукав. Я навіть не знаю, як би вам його так показати, бо він не влізе в кадр. Я обов'язково вам вставлю під зйомочку, як він виглядає на мені. Я навіть спеціально не знімала <laughs> маркерочок, я його не прала, але тільки відпарила. І мені дуже подобається, як він виглядає, як він сидить. Дуже класно, мені дуже подобається. От, і це вийшов той ефект, якого я хотіла досягти, тому що, може, хтось пам'ятає, чому я його в'язала. Я перев'язувала старий светр, який в мене був, тому що той светр був занадто теплий, він був зв'язаний з цієї товстої нитки і ще й у візерунку а, напівпатентної резинки. Тобто то була така кольчужка, яка отак от просто сиділа на тобі, <laughs> стояла, я б сказала, і ну, в ньому було дуже жарко. А тут я зв'язала ажури, і через те, що ниточка тепла, светрик вийшов теплий, але більш, більш такий повітряний, більш ніжний, ніж та кольчужка, яка була. Тому я дуже задоволена цією роботою. У мене вийшло дуже плідно попрацювати, дві пари рукавичок готових, готовий бактус, готовий светрик. Шкода, що не випав нам так номер п'ять, але нічого. Тому я вам зараз вставляю підзйомочку цього светрика на мені.
І на цьому завершується моє відео, завершуються мої магічні кубики. Я дуже вдячна вам за те, що ви обрали провести цей час зі мною. Буду дуже вдячна за лайки, коментарі. Бажаю вам рівненьких петельок, здійснення ваших творчих задумів. До наступних зустрічей!